Вітаємо вас до Українського інституту. Сьогодні у нас особливий день і особливий гість. Маємо в гостях владику Бориса Гудзяка, президента Українського католицького університету, з яким наш Український інститут є афілійований. Я думаю, що багато хто з вас знають владику. Можна дуже багато розповідати про дуже багато видів діяльності, яких владика, до яких владика долучається. Окрім того, що він є президентом Українського католицького університету, він також опікується єпархією Української греко-католицької церкви у Франції та в країнах Бенелюксу. Також він є науковцем, докторантом Гарвард, Гарвардського університету, мислителем, провідником Українського католицького університету, який надихає команду з понад шестисот працівників, яка стрімко зростає.
У лютому минуло сто двадцять п'ять років від народження патріарха Йосифа Сліпого. І цього року, можна сказати, коли не тільки Українська греко-католицька церква проголосила такий для своїх вірних рік Йосифа Сліпого, але також в українському парламенті, в суспільстві, в науковій спільноті привертається увага до цієї такої небувалої особи і особистості. Є дуже добре застановитися над його життям і не лише подивитися на, скажімо, історію, ким він був, в який час він працював, але з цього зачерпнути натхнення для, можливо, тих викликів, які маєш ти, я, ми разом. Я хочу поділитися як особистими споминами, так і, скажімо, певним історичним аналізом про людину, яка вплинула кардинально на моє життя. Моє життя не було би таким, якби не було впливу патріарха Йосифа Сліпого. Я б, не, напевно, не був би в Україні, провів більшість свого дорослого життя, якщо би я не зустрівся з патріархом Йосифом. З біографією можна ближче познайомитися в різних засобах. І тут ми хочемо привернути вашу увагу до такої загальної книжки, яку написав його секретар владика Іван Хома про патріарха Йосифа.
І також вийшли два роки тому спомини патріарха Йосифа, дуже добре анотовані. Як хтось бажає ближче познайомитися з наративом його життя, ці два видання будуть дуже допоміжними. Я би хотів звернутися так, може, більш тематично, поділивши життя Йосифа Сліпого на три такі головні блоки діяльності. Це час міжвоєнний, до якого, скажімо, дитинство і юність була підготовкою. Це час війни і каторги, ув'язнення в тюрмах, в таборах, проживання на засланні. І це час, коли після шістдесят третього року, двадцять, майже двадцять один рік, він був на Заході, в діаспорі. В шістдесят третьому році він вже, сповнялося йому сімдесят перший рік, він думав, що життя завершується. І тут відбувається щось абсолютно неправдоподібне. У зв'язку з тим, що осінню шістдесят другого року була криза ядерних боєголовок в Кубі, на заспокоєння якої вплинув папа Іван двадцять третій в дипломатичних місіях між Кеннеді, президентом, і Хрущовим, першим секретарем Компартії України. І в зв'язку з політикою Івана двадцять третього відкрити лінії комунікації з ворожим ідеологічним блоком, на прохання папи Хрущов звільняє Йосифа Сліпого, щоб він міг взяти участь у Другому Ватиканському соборі. На першій сесії цього собору, який зустрічався чотири роки в жовтні, один місяць плюс-мінус щороку, шістдесят другий, шістдесят третій, шістдесят четвертий, шістдесят п'ятий рік. Е, приїхали греко-католицькі єпископи з цілого світу, вони всі були розпорошені, кожен з них був безпосередньо під римською курією. Вони приїхали і брали участь також у цьому, цій першій сесії запрошені обсерватори з Московського патріархату. І наші єпископи сказали, чому тут можуть бути православні на Вселенському соборі католицької церкви Совєтського Союзу, а наш митрополит не може бути.
І ці акції і папська глибоке бажання Івана двадцять третього помогти цій катакомбній церкві е, дійшли до того, що в лютому місяці Йосиф Сліпий в шістдесят третьому році поїздом е, приїжджає до Риму. Його привозять до Москви. Е, я ще сам для себе не знаю, чи вже опубліковані якісь архівні матеріали, я, якщо є, то я не знаю е, деталей, але його чи не два тижні тримали в Москві, його трошки підгодували, бо він дійсно був в дуже поганому фізичному стані. Він встигає вислати телеграму до Львова, викликаючи монаха-редемпториста Василя Величковського якого, до Москви, якого він в готелі висвячує на свого наслідника, користаючись тих прав, які мав колись митрополит Андрей, і лишає його місце блюстителем, locum tenens, головою в підпіллі греко-католицької церкви, не знаючи, чи йому дозволять вернутися. Він ніколи не, він не хотів їхати. Він поїхав, тому що це було, як би сказати, бажання папи. Він під послухом виїхав, завжди зберігаючи свій радянський паспорт. Е, виїжджаючи е, через Львів поїздом, через Австрію, е, йому не дозволили вийти з поїзду, подивитися на Львів. І він приїхав досить фізично, знаєте, знеможеною людиною. Місяцями він був в лікарнях. Тут є фотографії, як новий папа після смерті Івана двадцять третього, вибраний Павло шостий, його в лікарні відвідує в шістдесят третьому році. І готується він від лютого до, до осени, до напруженої діяльності. Виступає на, він, на, на другій сесії Другого Ватиканського собору, говорить про церкву в підпіллі, вона жива, вона є і вона буде. Е, це в жовтні, а в листопаді що він робить? Декларує створення Українського католицького університету. Е, на праздник Святого Клементія, восьмого грудня, цей університет є проголошений. Не дозволяла митрополиту Андрею це робити австрійська влада. Очевидно, нічого не можна було зробити під білою царською владою під час Першої світової. Польська влада це не дозволяла. Богословська академія почала розвиватися, але її закрила радянська влада. Під нацистами не можна було. І друга е, окупація радянська взагалі все це перекреслила.
І з хвилиною, можна сказати, коли він опинився на свободі, користаючись тих прав і традицій, які були в католицькій церкві, бо католицька церква творила університети. Він декларує створення такого університету, а реакція багатьох є, ну, старенький дуже багато пережив у Сибірі. Який там університет? Для кого? З ким? Чим? В Італії, якій тепер є п'ятсот-шістсот тисяч українців, було, може, триста українців. Більшість це священники, семинаристи, монахи і монахині. Людей не було, українців. Не було землі, не було професорів, не було грошей. Е, є такий фільм, який я вам поручаю, «Патріарх». Він можна на YouTube знайти, знайти про Йосифа Сліпого, може подивитися. Є свідчення е, певних осіб, які тоді в шістдесятих зустрічалися з Йосифом Сліпим, коли він почав цей проект розвивати. І один такий професор Лобунька, який був ректором У У, йому каже, ваше блаженство, може це так занадто амбітно. Він каже, думаєте, що я фантаст? Буде хата, прийдуть люди. І серед тих людей перші студенти, які були, це були брати Лончини в сімдесят першому році. Е, університет був збудований, посвячений в шістдесят дев'ятому році, але не було студентів. Професори були віртуальні, запрошені, вони погодилися на листовні прохання стати професорами, хтось в Вашингтоні, хтось з Канади, хтось з Німеччини, хтось, знаєте, з Голландії, з Англії. Але там людей не було. І Йосиф Сліпий в шістдесят восьмому році почав, він десь зробив один чи другий візит до того часу, але в шістдесят восьмому році він об'їхав цілу громаду глобальну українську. Був і в Азії, і в Північній, і Південній Америці, в різних країнах Європи. І тут ви бачите, він був в Сиракузах. Був він в Детройті, де владика Гліб е, своїм братом тоді були в середній школі. І він ділився цією великою візією, кажучи людям, будьте собою. Ви не є dritte Klasse, ви не є zweite Klasse. Ви маєте Богом дану гідність. Будьте собою. Будьмо разом. В цих роках він збирає єпископів у синод. Не було такого, такого як синод. Єпископи могли один до одного приїхати, катедру посвятити, на якусь річницю. Але структурно управляючого організму нашої церкви не було.
На початку Римська курія ці спроби скликати синод старається блокувати. Каже, нема синоду, може, ви можете мати зустріч, конференцію, але синод, який приймає канонічні рішення, це не є, такого нема. Працюючи над питанням синоду, він зустрівся вже з тим, що деякі єпископи виломлювалися з цієї солідарності. Під впливом певних чинників в Ватиканській курії деякі єпископи не приїжджали на синод. Йосиф Сліпий цю ідею синодального управління, структуризації церкви, єдності, в якій єпископи і єпархії працюють разом, щоб, наприклад, видати по-українськи літургію, бо доти молилися по-церковнослов'янськи, Євангеліє було по-церковнослов'янськи в церкві, щоб своє канонічне право організувати, щоб, скажімо, формувати свою культурну, інтелектуальну, соціальну політику, старається створити цей синод, який, він вважає, згідно з східною традицією, має бути очолений патріарх, патріархом. І це доводить до того, що в сімдесят п'ятому році, дванадцятого липня, владика Гліб там був, і я в своїх повних чотирнадцять років там був з батьками, я не знав, що діється, але ми приїхали на Святий Рік. Отець Іван Гриньох на великому вході е, проголошує е, молитву за е, блаженнішого патріарха Йосифа Першого, патріарха Києво-Галицького і всієї Руси України. Е, кажуть, що папа Павло Шостий мав зійти вниз до українських паломників, але як відбулося цей акт, він, так би сказати, не прийшов. І тоді почалися дуже бурхливі події, які на вас вплинули, мої дорогі. Чи ви це знаєте, чи не знаєте. Розвиненого патріархального руху, який хотів скріпити цю синодальність, яка є очолена патріархом, яка собирала в розсіянні сущих наших вірних, які тепер глобалізовані, яким Ватикан дуже допоміг, творячи єпархії. Ви будете святкувати шістдесятиліття своєї в жовтні. Це дуже важлива подія. Тоді була створена в Парижі структура, в Мюнхені, в Північній Америці, в Південній Америці, перед тим, після того. І Йосиф Сліпий хотів це зібрати.
Але в Римі була заборона. Тоді ця політика відкриття каналів до протилежного ідеологічного табору мала певні постуляти, які, з якими бажання українців, ну, для яких бажання українців і греко-католиків Йосифа Сліпого були проблематичні. В вісімдесят дев'ятому році було триста священників. Якщо взяти, що кожен священник обслуговував сто людей в підпіллі, це і тридцять тисяч людей. Але не обслуговував кожен священник сто людей. Ви знаєте, старші тут присутні, що це був Радянський Союз, що це був контроль, що це є тоталітаризм. Це не жарт. Отже, ця церква, яка мала чотири мільйони людей, має, може, двадцять тисяч активних. Це і пів процента одного. І споглядаючи на це, помимо того, що там було п'ять, вісім, десять єпископів підпільних, які не мали жодного контакту з собою, майже. Помимо того, що було триста священників і якесь е, життя, можна собі, можна зрозуміти ватиканського стратега, який каже, ну добре, є ці греко-католики, але є можливість говорити з Великою Росією, з Великою Православною Церквою, і нам треба допомагати католикам, маючи контакти. Бо не маючи контактів, їх абсолютно знищать. Йосиф Сліпий мав іншу лінію. Це не була лінія папи Павла шостого. Він мав іншу лінію. І з приходом е- нового папи Івана Павла другого лінія Ватикану стала більш симпатичною до цієї лінії, можна сказати, е- церкви, яка бореться, яка не здається, яка не йде на компроміс. Папа Іван Павло другий стає папою в сімдесят восьмому році, робить він певні особливі жести супроти Йосифа Сліпого. На своїй інтронізації він, як його вітали кардинали, він встав до кардиналів лише двох. Кардинала Вишинського, примаса Польщі і до Йосифа Сліпого. В цих роках, коли я вже приїхав до Риму, Йосиф Сліпий вже має дев'яносто. Це вже починається слабість, можна сказати, пам'ять він, він тратить. І я, як був семінаристом, я жив з таким же поблажливим дідусем. Це не був цей потужний, дуже строгий е, церковний ієрарх, якого краще знали Йосафат і отець Йосафат, і владика Гліб. І помирає блаженніший в вісімдесят четвертому році, сьомого вересня.
Це якраз глибин, знаєте, глибина застою. Тоді вже відбулися ці зміни, Брежнєв, там потім, нагадайте мені, Качаро, Черненко, Андропов. шістнадцять єпископів діаспорі, лише три його підтримували. І історія Англії – це є історія єпископської опозиції до, до патріарха, а мирянської опозиції до єпископів, яка призвела до того, що людей мого віку серед вас з діаспори майже немає. Е, отут, чому тут почали служити у цьому е, службу Божу? І чому тут вірні почали приходити? Бо в катедрі не можна було молитися за патріарха. І тут почалося таке підпілля у вільному світі. Аспекти того підпілля можна би ще в дискусії, знаєте, більше обговорити. Зокрема, місце у цьому всьому недавно уснувшого нашого патріарха Любомира Гузара, якого Йосиф Сліпий готовив на свого наслідника. Але я би хотів свій виступ перед дискусією завершити просто цією такою констатацією, що в трьох різних етапах життя, двадцятий, тридцятий, де інтелектуальна академічна праця відбувалася в дуже складній кухні ідеології, в час неймовірних переслідувань, фізичних, психологічних, духовних випробувань, Йосиф Сліпий завжди працював, підтримував інших, давав їм натхнення, мав візіонерські е, проекти, невтомно працював над собою і, і лишив нам спадщину, е, яка е, дає велику надію. Проаналізувавши, ввійшовши в ці етапи і в цю різну, різну діяльність, суто академічну, ми бачимо, що життя Йосифа Сліпого дає нам натхнення, щоб е, осмислювати різні виклики. Він був пророком. Е, це був великий дар і велика благодать у житті мати нагоду десь, знаєте, до цього приблизитися. І нехай цей рік буде для нас всіх нагодою його пізнати. Користайте з нагоди, що серед вас є владика Гліб, і отець Йосафат, і інші люди, які цю спадщину знали, як він міг мріяти, працювати і інших до надії піднімати. Думаю, що можемо йти, і я, і ми разом. Дякую за увагу.